Чи є готелі без сусідів для зимового відпочинку у Шарм-ель-Шейху? Немає, але є готелі, де їх кількість буде мінімальною. І в першу чергу це готелі німецької мережі Джаз, які знаходяться саме у бухтах Шарм-ель-Шейху. Але будьте обережні, є готелі Джаз, які знаходяться в вітряних бухтах. А також готель мережі Coral Sea. Так само є Coral Sea в вітряній бухті Набк, а є Coral Sea Sensatori, який знаходиться в відносно безвітряній бухті Рас Несрані. Про дані готелі розкажу у цьому відео. Перше, готелі мережі Джаз. Це Джаз Фанара, найкращий варіант для зимового відпочинку, адже знаходиться в бухті Рас-Ум-ель-Сід, самому захищеному місці від вітру. Тут є і кораловий риф красивий, і хороший ідеальний піщаний захід. Хороша якість харчування, сервіс, вісімдесят відсотків відпочиваючих Європа, зелена територія, із нюансів невеликий розмір номеру мінімальної категорії до двадцяти квадратних метрів, їх розташування, а також відсутність туалету на пляжі. Також із Джаз можна розглянути Jazz Fairouz і Jazz Sharm Dream. До речі, Jazz Sharm Dream зараз по дуже вигідній вартості. Можна взяти тисячу сто — тисячу двісті євро за двох в закритій бухті Наама Бей, яка ідеально підходить для зими. Тут ідеальний піщаний захід, але хорошого, красивого коралового рифу тут не побачите. Тут більше сірі нарости з кольоровими вкрапленнями, але є досить багато риб. До речі, в даному готелі є і аквапарк. Але із-за популярності розташування тут відсоток сусідів уже буде більший. А також готель мережі Coral Sea, Coral Sea Sensatori. Відносно безвітряна бухта Рас Несрані, тому що вона максимально близько знаходиться до вітряної бухти Набк, хоча природньо захищена від вітру. Тут є аквапарк з підігрівом, тут сімдесят-вісімдесят відсотків відпочиваючих Європа, тут ідеальний піщаний захід, хороший кораловий риф, зелена територія, є басейни з підігрівом, як і аквазона, до речі, в аквапарку, яка підігрівається. До речі, багато хто не відразу бачить аквапарк, він знаходиться за ресепшн і дуже якісне харчування. Це саме ті готелі, які я рекомендую у Шармі. Також, якщо ви хочете взагалі без сусідів, то можна розглянути готелі в Марса-Алам. Особливо рекомендую розглядати готелі у бухтах. Найперше, це бухта Мадінат Корая із п'яти готелів від бюджетного Джаз Дар Ель Мандіна до високого Джаз Марая, а також бухта Абу-Дабаб, зараз хороша вартість на Хілтон, і бухта Марса Морес з готелями Джаз Амара Рив'єра і Бірте Коста Марес, де можна відразу в готелях побачити дюгоня. Тому для правильного підбору бронювання пишіть у Директ, а також плюс у коментарях, у кого закритий профіль, в шапці профілю є Viber, посилання на сайт і Telegram.